Вітаю вас, мої любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Давайте разом гратися, вчитися рахувати та вивчати нові цифри. Давайте розглянемо уважно малюнки. Хто ж на них зображений? Так, це дракончик. Він хоче нам розказати про свій режим дня. Але дракончик не знає, як називаються частини доби. Давайте йому допоможемо і розкажемо, що він робить в різні частини доби. Але спочатку згадаємо, скільки частин в одній добі. Чотири, вірно. Як вони називаються? Ранок, день, вечір і ніч. Скільки ж всього справ в нашого дракончика? Сім. З чого ж починається день дракончика? Так, він прокидається. Як називається ця частина доби? Ранок. Потім що він робить? Зарядку. Яка це частина доби? Також ранок. А що ж далі дракончик робить? Далі він купається, вмивається. Це також ранок. А потім наш дракончик йде до садочка. А в яку частину доби всі приходять до дитячого садочка? Вранці, вірно. Потім він йде в садочку на прогулянку. Яка це частина доби? День. Після садочка наш дракончик повертається додому. Як називається частина доби, коли всі дітки повертаються додому? Вечір, правильно. І на останньому нашому малюнку дракончик спить. Яка це частина доби? Ніч. Молодці дітки, все правильно назвали. Наступна наша гра. Що зображено на малюнку? Так, фрукти та овочі. Вони всі порозсипалися та переплутались. Давайте їх розділимо та позбираємо в кошик. Покладемо в кошик овальної форми фрукти, а у кошик з прямокутної форми овочі. А також порахуємо їх та визначимо, чого ж більше – фруктів чи овочів. Спочатку складемо фрукти та порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки фруктів? Правильно, п'ять фруктів. Тепер порахуємо та складемо овочі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки овочів ми зібрали? Сім овочів. А чого ж більше? Овочів чи фруктів? Так, більше овочів, їх сім, а фруктів тільки п'ять. Наскільки більше овочів? На два овочі, вірно. Яких гарненьких курчаток ми бачимо на малюнку? Давайте їх порахуємо. Скільки курчаток вже вилупилось в курочки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки курчаток ще в яєчку? Одне, так. А скільки ж їх буде разом? Разом їх буде сім. Як же утворилося число сім? До шести додали один. Вірно, шість і один буде сім. Молодці. Число сім на письмі позначають цифрою сім. Сімка схожа на косу. На плечі її несу. Розглянемо предмети, в яких заховалася цифра сім. Клюшка, коса. Правильно. Давайте розмістимо в рамочці сім гномиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якою цифрою позначають число сім? Правильно, цифрою сім. Скільки гномиків зображено на нашому малюнку? Сім гномиків. Кожний гномик має свій номер. Давайте назвемо сусідів гномика під номером три. Це два і чотири. Тепер назвемо сусідів гномика під номером шість, п'ять і сім. Гномик під номером два, які в нього сусіди? один і три. А тепер назвемо сусідів гномика під номером чотири, три і п'ять. Які сусіди у гномика сім?
Тільки шість. Правильно. Тепер назвемо сусідів гномика під номером п'ять. чотири і шість. А які сусіди у гномика один? Так, тільки число два. Наскільки сусідні числа більші або менші від названого числа? У гномика під номером три. Наскільки наступне число чотири більше за три? На один. А число два наскільки менше за три? Також на один. Кожне наступне або попереднє число більше або менше тільки на один. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви добре виконували всі завдання. До побачення!